Вітаю, шановні інвестори! З вами Андрій Якимчук, виконавчий директор кооперативу «Морський». Зараз я розповім вам про стан будівництва житлового комплексу «Aqua Marine». Сьогодні підсумуємо результати роботи за липень. У секції два В тривають роботи з кладки зовнішніх стін та міжквартирних перегородок. Крок за кроком формується фасад і внутрішнє планування майбутніх квартир. У секції два завершуємо важливий етап армування та поетапне бетонування вертикальних конструкцій мінус другого поверху підземного паркінгу. Незабаром розпочнемо монтаж опалубки для плити перекриття цього рівня, щоб якнайшвидше перейти до бетонування. Між другим і третім будинками на рівні мінус першого поверху паркінгу виконуємо мурування стін із керамзитоблока. Це частина внутрішніх робіт, які забезпечують надійність і довговічність споруди. Тут же продовжуємо прокладати труби дощової каналізації. Систему зливу формуємо ретельно, щоб у майбутньому мешканці не мали жодних проблем із водовідведенням. Зверху фахівці виконують гідроізоляцію деформаційного шва на покрівлі паркінгу, де в подальшому буде організоване внутрішнє подвір'я. Окремо зазначу, що в липні ми провели тендер на облаштування покрівлі в'їзду до паркінгу. Вже маємо підрядника і плануємо розпочати роботи найближчим часом. Щодо благоустрою. Біля третього будинку роботи вийшли на фінальну стадію. Завершено реставрацію клумби біля входу, прокладено систему капельного поливу, висадку рослин запланували на осінь. Також облаштували нову клумбу біля в'їзду до паркінгу, встановлено полив і укладено газон. Це створить затишну зелену зону для відпочинку мешканців. У внутрішньому дворі третього будинку продовжується облицювання плиткою першого поверху. Це додасть простору завершеного вигляду. Як бачите, липень був насичений різними етапами від бетонування та мурування до благоустрою і тендерних процедур. Ми стабільно рухаємося вперед та докладаємо максимум зусиль, щоб якомога швидше побудувати комфортний простір для життя. Дякую, що стежите за нашими оновленнями. До зустрічі в наступних відеозвітах.